Григорій Олександрович, на блокпосту. Кажу, і як вони? Не втікають? Григорій Олександрович, не то, що не втікають. Тверезий образ життя, залізна дисципліна. Вони щоденно займаються спортом. І вони чітко виконують, ну, я вже не став казати, що викуповують свою вину. Може і так це можна назвати, але те, як вони сьогодні себе ведуть на блокпостах, їх треба ставити в приклад. Тобто там, де є навички, там, де займалися з військовослужбовцями, там, де займалися, там є результат. Там, де не займалися, проблема. І сьогодні, ви подивіться, мами перелякані, мами в паніці, мами не знають, як берегти своїх дітей. І треба їх зрозуміти. Бо якщо ми їх не зрозуміємо, їх ніхто не зрозуміє. З другого боку, а давайте уявимо, задаю одній мамі питання. Слухайте, співчуваю, розумію, переживаю разом з вами. Давайте, да, давайте відкличемо їх. Виходимо на командування. Добились ми, що цей батальйон відкликали. Відкликали на перенавчання. Але просте питання. Верніть наших дітей. Треба вернути, треба. Нема питань. Але тоді хто буде служити? Хто буде виконувати? А в нас зараз призов. А в нас зараз треба вперше відновлюється призов. Якщо в минулі роки ми призивали по 350 чоловік, то зараз треба призвати 1750. Ми виконаємо план цей чи ні? Ми зберемо 1750 призовників. В радянські часи таких призовників за день збирали. А зараз ми зуміємо. Ми розуміємо, що у нас відбувається війна, і що якщо ми не захистимо східні кордони, то ця війна прийде до нас. Складна ситуація. Як знайти ту золоту середину, як знайти те мудре рішення, яке виведе нас з цієї ситуації? Шукаємо, спілкуємося щоденно, спілкуємося, але знаєте, прикро, коли говорять, Григорій Олександрович, військові комісари 500 гривень і ти не йдеш. Кажу, дайте хоч один приклад, дайте, він буде сидіти. Цей військовий комісар. Григорій Олександрович, прізвища не назвемо. От як хочете, от ми вам сигнал дали, ну дали сигнал, працюємо. Працюємо, Служба безпеки працює, прокуратура працює, військові комісаріати, військова прокуратура працює, служба правопорядку військова працює. Перевіряємо, але знаєте, хтось же ж несе цих 500 гривень. І хтось же ж їх бере. Я не вірю, що ці розмови з'явилися на рівному місці. Я не сумніваюся, що десь воно так і є. Перевіряємо зараз по кожному випадку. По кожному випадку відмови в призову. По кожному випадку, що дозволили і надали відмову. По кожному працюємо. Хай важко йде процес, але ми працюємо. Шукаємо, шукаємо, впливаємо, тиснемо якоюсь мірою на тих посадових осіб. І це теж проблема. Це проблема морального плану. Сьогодні Звичайно, потрібно сказати, що найбільша наша проблема після війни, якщо ми залишаємо війну, от абстрагуємося від війни, то найбільша наша проблема – це економіка. Економіка, тому що Крим відпав тимчасово, тимчасово, я підкреслюю, тому що подивіться, всі наші документи ми пишемо Автономна Республіка Крим, місто Севастополь. Ми розуміємо, що так написавши в законі, ми не повернемо їх. Але так написавши, ми говоримо, що ми не змирилися з втратою цих територій. Сьогодні Донецька, Луганська область. Думали, що це буде просто так. Думали, що можна навіть Ахметов, думав, що хай пошумлять, хай Київ злякається, центральна влада, а далі ми тут створимо кожен сам собі своє князівство. Кінчилось тим, що де сьогодні Ахметов? В Києві. В Києві Ахметов, а не можуть вплинути. А чому не можуть вплинути? То тому, що з Росії йдуть спецназовці. Масово прориваються, масово проїжджають. Зброя сюди була завезена давно. До цієї війни готувалися. Не ми готувалися, вони готувалися. І воюють проти наших хлопців. Я говорив з нашим командиром батальйону внутрішніх військ військової частини 1141 Степаном Логушем, підполковником. Розказує, він поранений, лежить в госпіталі в Дніпропетровську. Кажу, як так? Каже, Григорій Олександрович, стріляв снайпер, який знає, що таке бронежилет, і стріляв між пластинами. Стріляв, цілячись між пластини. Стріляв професіонал. Стріляла людина, яка знає, що це таке. Тому, як би там не було складно, я думаю, що цю війну ми виграємо. Ситуація, ви бачите, змінюється. Все-таки Україна, ми вчимося воювати, ми йдемо семимильними кроками. Те, що раніше не вдавалося зробити за півроку, сьогодні робиться за 5 днів. Те, що раніше не вдавалося зробити за місяць, сьогодні робиться за день. Біда вчить. Це повторюється історія. 22 червня, згадайте, 41 року. Готувались до війни наступальної, але не готувались до оборони. Завершилось великими втратами. Але навчились спочатку оборонятись, а потім навчились наступати. Я скажу так, ми сьогодні навчились багато чому в наші Збройні Сили. Але для того, щоб Збройні Сили могли нормально функціонувати, потрібні кошти, на які можна купити ті самі бронежилети. Потрібні кошти, на які можна купити відповідну форму, техніку, забезпечити, відремонтувати, заправити, накормити того самого солдата. А де ще кошти брати? Коли 1 березня я попросив, 3 березня, точніше, 3 березня я прийшов в облдержадміністрацію, і 3 березня я попросив, дайте мені стан виконання економіки. Як ми виконуємо бюджет області. Дали бюджет. Місцевий бюджет ми виконували на 93%.
Провели заходи, зустрілися з підприємцями. Ми по сьогодні їздимо, зустрічаємося з підприємцями, спілкуємося з великими платниками податків. Провели роботу, задекларували свої принципи. Робимо все. Слава Богу, є позитивна динаміка. Пройшов час, станом на 1 травня виконання бюджету вже було 97,5%. Тобто ми наближаємося до 100%. Травень місяць, я думаю, станом на 1 червня ми вийдемо на 98,6%. На 1 липня там іде, виходимо на 100%, вже є позитиви, вже є зрушення, слава Богу. Ну, процес іде. Але хочу сказати тут, що для Анатолія Матвійовича, напевно, одне з основних завдань це буде бюджет. Знаєте чого? Тому що єдиний район, який у нас повністю все провалює, Ківерцівський. 83% виконання економіки. Якщо є райони, які виконують на 105, на 106% бюджет, Ківерцівський 83%. Тому я знаю, що Ківерцівський район потужний. Я знаю, що потенціал у вас величезний, можливості величезні. Чому так, Анатолій Матвійович, це ваше перше завдання уже завтра розібратися, чому йде тотальне невиконання бюджету. Зустрітися зі всіма підприємцями, виявити моменти, де у нас є приховані робочі місця, де у нас люди працюють, але вони не стоять на обліку, за них не сплачуються податки в бюджет, не в пенсійний фонд і так далі. Подивіться, де у нас люди офіційно працюють 2 години, а працюють повний робочий день. Таких речей теж не повинно бути. Поговорити з бізнесом. Бізнес у нас порядний, в основній своїй масі. Якщо з ними говорити, якщо з ними по-порядному, якщо з ними не починати розмову, а скільки я з цього буду мати після нашої розмови, то вони нормально будуть реагувати, вони нормально будуть сплачувати податки, вони не будуть займатися мінімізацією. Вони не будуть приховувати свої податки, свої заробітки. Тому треба спілкуватися чесно, прозоро, відкрито, відверто. Я думаю, що наші підприємці, ваші Ківерцівського району відгукнуться. Треба вникнути в проблеми сільського господарства, агропромислового комплексу. Там теж у нас дуже багато резервів. Як би там не було, Волинь є агропромисловою областю, сільськогосподарською областю. Ми дуже хочемо стати промисловою, але нам поки що це далеко. Тому у нас найбільше багатство – це земля. Земля, яка нас всіх кормить. Земля, яка сьогодні родить. Земля, як у вас в Ківерцівському районі, це не земля північних районів. Прекрасна земля. Єдине, що постарайтесь зробити так, що створіть умови нашим фермерам, нашим сільськогосподарським підприємствам, нашим одноосібникам, створіть умови. Складна ситуація, я знаю, що І по молоку знаю ситуацію, коли ціни на все ростуть, а на молоко падають. Проводимо круглий стіл, зібрали виробників, представників виробників, зібрали представників переробників. Починаємо вести переговори, кажемо, слухайте, ну це ненормально. Ви знищите виробників. У нас не буде того надбання, яке сьогодні в нас дуже потужне молочне господарство. Ведемо розмову, переконуємо, кажемо. Ну от їм просто, от вони знають, що вони свої проблеми вирішать за рахунок виробників. А як далі будуть виробники, це вже не їхні проблеми. Нехай Росія не бере нашої продукції. Ну якщо Росія не бере вашої продукції, то нащо ви берете стільки молока тільки по заниженій ціні? Беріть по високій ціні меншу якусь частину. Ви ж менше виробляєте продукції. Так ні, продукції виробляють стільки, скільки виробляли, але по заниженій ціні. Є проблеми. Ведемо переговори. Сьогодні я мав розмову з керівником Державної інспекції сільського господарства України. Він сказав, ініціювали новий закон, я думаю, Микола Тихонович десь пізніше розкаже про цей закон, десь треба буде зібрати наших виробників і сказати, є проект закону сьогодні, де буде фіксуватися ціна на молоко, де буде взаємозв'язок ціни на молочні продукти, які продаються в роздрібній торговлі, і закупівельної ціни на молоко. Ми прив'язуємо їх, так як зробили в аптеках. В аптеках є оптова ціна, і ти не маєш права підняти в роздрібі ціну вище, там, якщо не помиляюсь, 20% за оптову ціну. Це фармацевти. Проблеми там, де оптові закупівлі, ми теж розбиралися з цими проблемами. Оптові закупівлі, але це є в нас 4-5 фірм, які були створені вже давно, які сьогодні володіють всім оптовим ринком, вони сьогодні диктують умови. Але в роздрібу цього немає. З оптовиками сьогодні працює Київ, фармацевтами. З проблемами по молоку, я ще раз хочу сказати, знаємо, всі працюємо, доводимо цю позицію, доводимо позицію до Києва, до Міністерства, Кабінету міністрів, Міністерства сільського господарства, агропромислового комплексу, доводимо до відповідних керівників інспекцій. Працюємо всі. І поступово ситуацію, вірю і переконаний, ми змінимо. Інша справа, що сьогодні трошки зупинився процес. Не є таємницею, що зупинився чому? Відбулись вибори. Обрали президента. Це вибір людей, і він не обговорюється. Значить, це рішення тих людей, які проголосували за нього. Разом з тим, сьогодні це після інаугурації буде легітимний президент, і слава Богу, що у нас буде легітимний президент. Можливо, я б хотів би бачити когось іншого на цій посаді. Але сьогодні я буду поважати того президента, якого обрали. Тому що це вибір українського народу. Це не вибір, який був створений фальсифікаціями, це не вибір, який був створений багатьма іншими речами. Є питання, але разом з тим ми повинні сьогодні зрозуміти, політична війна повинна завершуватися. Конкуренція – да, опозиція – да.
Контролювати владу в обов'язковому порядку. Кожен крок голови обласної державної адміністрації повинен контролюватися засобами масової інформації, громадськими організаціями. Нема питань. Кожен крок голови районної державної адміністрації повинен контролюватися. Не того, що ми їм учам чи мені не довіряємо, а того, що кожен керівник повинен знати, що в нього нема права на помилку, в нього нема права на те, щоб відступитися, в нього нема права десь зробити крок праворуч чи ліворуч. Тому, безумовно, контроль повинен бути. Але разом з тим сьогодні у нас є новий президент. Новий президент буде створювати нову вертикаль влади. Як це буде робитись, ми сьогодні не знаємо. Проблем багато, будемо відвертими. Сьогодні діє нова Конституція. Ми живемо не в президентсько-парламентській країні, а ми знову живемо в парламентсько-президентській країні. Всіх міністрів, всіх голів сьогодні визначає, хто, президент дає подання на міністрів, а хто проголосує? Верховна Рада. Тобто прем'єр-міністра хто пропонує? Президент. Але спочатку повинна що бути створена? Офіційна парламентська більшість. Якщо офіційна парламентська більшість протягом, якщо не помиляюсь, місяця не буде створена, значить Верховна Рада є підстави для її розпуску. Там є якісь часові терміни. Відповідно, сьогодні є той склад Верховної Ради, який він сьогодні є. Є там регіонали, є колишні регіонали, є Народна партія, там, ті, що біля регіоналів і так далі. Колективний розум все одно краще, ніж розум однієї людини. Але пам'ятайте, що рішення приймати вам і відповідальність нести вам. Тому обов'язково, як би не було, почніть з заміни заступників, почніть з кадрових змін. Кадрові зміни назріли. Які саме кадрові зміни, громада вже визначилась. І громада вам підскаже, кого потрібно змінити, кого потрібно усунути, кому потрібно сказати, все, дякую, тут будуть інші люди, тут будуть нові люди. Нам по районам закидали, знаєте, ви берете людей, які не мають досвіду. Сьогодні вже ніхто не закидає, що вони не мають досвіду. Сьогодні люди працюють. Виявилося, що якщо є велике бажання, є відповідна освіта, є відповідні знання, досвід, хай він недостатній. Але коли ти чесно працюєш, прозоро, легітимно, вже з'являються результати. Результати фактично є по всім районам. Результати сьогодні будуть і сьогодні, і завтра, і післязавтра будуть і в Ківерцівському районі. Я в цьому не сумніваюся. Тому я хочу на завершення Побажати Анатолію Матвійовичу успіхів в роботі. Я хочу побажати всій вашій команді, щоб ви поставили перед собою якісь амбітні цілі, добитися. Все, що від нас залежить. Та сьогодні бюджет голий, сьогодні грошей немає. Але я хочу сказати, не дивлячись на ті проблеми, ті копійки, які ми виділяємо, я хочу, щоб ви контролювали використання кожної копійки. Кожної копійки. Ми не приховуємо, ми приймаємо рішення, проект рішення робимо, це рішення, проект рішення, всі таблиці сьогодні є на сайтах, які дороги робляться, скільки грошей йде. Мало того, сказали, давайте показуйте, хто ці роботи виконує, яка фірма. Показуємо, яка фірма. Відкритість повна, відкритість прозора. Все, що потрібно, будь-який запит, відповідаємо. Так само дійте ви. Так само контролюйте кожну копійку. Так само добивайтесь, щоб та копійка, яка вкладена, щоб вона була вкладена якісно. Але ще раз до вас всіх звертаюся. Підтримайте новопризначеного голову районної державної адміністрації. Підтримайте ті зміни, які запропонує він спільно з вами. Я думаю, що одноосібного рішення не буде. Сьогодні такий час. Треба радитись, треба спілкуватися, треба знаходити спільне рішення. Я дуже хочу, щоб найближчим часом, через місяць, через два, ця цифра 83%, яка сьогодні не личить Ківерцівському району, перетворилась на набагато більшу цифру. Я не хочу там давати 100%, але я знаю, що якщо ви напряжетесь, якщо ви поставите перед собою мету, ви доб'єтеся і наповнення бюджету, ви проведете нормально і кадрові зміни, ви зумієте змінитись самі, змінити систему. Я розумію, за день не зміните, але почати цей процес обов'язково потрібно. Тому ще раз успіхів Анатолію Матвійовичу, успіхів всім вам, хай вам всім щастить. Ну і одне, що можу закликати до роботи, до важкої, складної, інколи невдячної, але роботи. Іншого шляху у нас немає.
Які будуть запитання? Дякуємо. Якісь запитання?